Чому шукаєте живого між мертвими? Чому плачете? Радійте. Його тут немає. Він воскрес. Це слова ангела, який звіщає тим, які плачуть, ту велику радісну вістку новину. І тої святої днини, тої резурекційної святої літургії, всіх вас тут в святині, і ті, які єднаєтеся через інтернет, вітаю тим євангельським, ангельським, християнським привітом. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Перед своїми муками, стражданнями, коли Ісус Христос Спаситель зібрав своїх учнів на цій останній вечері, Він дав їм зрозуміти найважливіше пророцтво, яке має здійснитися в найближчому часі. Вони будуть свідками того, вони переживуть своїм серцем, своїм розумом, своєю душею. А що саме? Синедріон, юдеї, римські воїни радіють і веселяться в часі смерти Божого Сина. Для первосвящеників це є великий тріумф. Нарешті вони знищили, вбили Ісуса з Назарету. Нарешті немає людини, отже справи всі вирішені. Але так думає людина, так не думає Бог. Але їхнє пережиття, пережиття апостолів, їхній смуток, їхній страх, їхня тривога, їхні сльози, їхнє переживання, їхній відчай, їхня розпука переміниться у велику радість. Отже, маємо дві категорії людей. Ті, які тріумфують, веселяться, ликують в святу страсну Велику П'ятницю, ті, які взяли на свої руки кров невинного Божого Сина, Агнця непорочного, і маємо тих, які плачуть, які сумують, які розбіглися, бо не розуміють їхній пастир, їхній провідник, їхній вчитель, того, якому вони вірили, покладали всю надію, вже не живе. Така ганебна смерть, така страшний позор, як вони появляться на люди, що будуть люди про них говорити, адже три роки вони з ним ходили. Так багато людей знало їх, що вони є учні, що вони є послідовники Ісуса з Назарету. Яка ганьба, який встид, як вони мають показатися людям на очі. Вони не знають, як вони мають, адже вони всі були з Галилеї, крім Юда Іскаріотського. Вони не знають, як мають повернутися додому до Галилеї. Що скажуть їхні знайомі, їхні сусіди, їхні близькі. Це було страшне пережиття. Це було надзвичайно глибока драма в житті апостолів. А що їм Ісус Христос сказав? Ісус ілюструє ра, смуток, біль страждання із радістю. На чому? На пологах жінки. Христос ясно їм говорив. Це Євангеліє від святого Йоанна, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий, двадцять другий стих. А що Христос говорив? Що жінка, мама, яка народжує, вона плаче, вона терпить, вона страждає, вона мучиться. Але коли вона почула плач дитятка, яке побачило Божий світ, вона забуває за своє терпіння, вона забуває за своє страждання, вона забуває за свої муки. Вона радіє тому, котрому дала життя. Радіти крізь сльози. І отже, Воскресіння із мертвих Божого Сина дарує нам постійну радість в житті. Так, постійну радість. І тому ми бачимо в той нинішній день, ті, які плакали, які сумували, які прийшли до гробу, розчаровані, розбиті серця, зневірені, знеохочені.
І вони чують радісну вістку. Чому шукаєте живого між мертвими, його тут немає? Він, як Бог, воскрес із мертвих. Живий. Живий Христос. Невже? І вони забувають про смуток. І вони забувають про терпіння. Вони забувають про стид, про все забувають. Їхні серця стають такі широкі, такі глибокі, такі радісні. Хоч в їхньому житті будуть очікувати страшні образи, переслідування, зневага. Навіть апостоли зазнають тяжкої смерти. Але те воскресіння із мертвих Божого Сина, та радісна вістка Воскресіння, вона буде їх надихати. Вона буде світлом серед темряви. Вона буде підтримувати тих болях і стражданнях. І як скаже архідіакон Стефан, він бачить небо відкрите. Він бачить воскреслого Спасителя, який тріумфує в небі. Він вже не думає про кості, які поламані. Він вже не бачить перед собою крові, яка стікає з його десятки ран. Він радіє. Він тішиться, що його душа скоро з'єднається зі своїм Богом, своїм Творцем, своїм воскреслим Спасителем. І тому, дорогі браття і сестри, Воскресіння із мертвих, воно завжди супроводжує християн. Радість Воскресіння ніколи не омине нас, бо всюди і завжди ми будемо пам'ятати про обітницю Воскресіння і нагороду в небі. Наш нарід пережив велике терпіння і страждання, Сибіри, в'язниці, каторги, що тільки наш нарід не пережив в своїй історії. І ми витривали, ми завжди перемагали, бо наші вороги не розуміли, звідки той нарід має силу, де він бере ту силу в тих терпіннях і болях, татарська неволя, скільки тих неволь було, скільки нас не було на мапі світової, світ не знав, хто така Україна, чи взагалі чи існує така держава. Але ми жили.
Ми не тільки існували, ми жили. Нам видавалося виживати в різних тяжких хвилинах. Століттями нас не було, нас зневажали, нас розпинали, а ми воскрешали. Не тому, що ми такі мудрі, а тому, що наші діди і прадіди знали дорогу до Бога. В убогій українській хаті, проста хата, могла набути деколи в тій хаті селянській найнеобхідніших речей до життя. Але там на стіні і стіни тої хати були прикрашені образами. Людина, убога бідна, вона будувала церкви. Ідучи в Канаду, в Америк, в Америку, Бразилію, Аргентину, наші люди тяжко працювали. Вони жили деколи в землянках, але він заробив той гріш доляр, і він давав на церкву. Бо він знав, що без церкви вони загинуть, вони пропадуть. Без молитви, без Бога вони і їхні діти, онуки, правонуки не мають майбутнього. І тому вони любили Бога. І тому вони все жертвували для Бога. І Бог був тою рішучою силою нашого народу. І тому те слово Христос воскрес, воно підносило, додавало нам сил, світла і наснаги. І це не має змінитися сьогодні. І то, і те воскресіння із мертвих Божого Сина, воно має бути компасом у нашому житті, в тому воїні, який сьогодні в Бахмуті чи в Авдіївці, далеко від своїх рідних, своїх близьких, там в окопах. І він має ту віру мати. Він має мати той компас, хрест на грудях. І тому, дорогі браття і сестри, Воскресіння Христове, сила Божа, благодать Божа, вона залишається єдиною силою, яка може відродити наш нарід, яка може дати нам світло в майбутнє. І коли сьогодні хочуть деякі антихристиянські сили посіяти сумніви і сказати: християни, де ваш Бог? Де ваша віра? Що з того, що в вашому краї стільки церков новозбудованих? Де є Бог? Хіба Бог не бачить ваших терпінь, ваших страждань? А ми маємо сказати, ми нині переживаємо Страсну п'ятницю.
Але ми віримо, що після Страсної п'ятниці прийде велике Воскресіння, прийде велика радість, прийде велика надія для кожного з нас. Ми всі помремо. Бо як є день народження, так і є день смерти. Я знаю, що є тяжко тим, які втратили своїх синів і доньок на війні, що ті свята є для вас болем, стражданням, що ви будете обмиватися сльозами, деколи сльозами розпачу, знеохочення, болю і страждань. Але ваші діти, які загинули, ваші батьки, ваші чоловіки, вони не пролили кров надармо. Вони виконали найбільшу заповідь, заповідь любові. А що Христос сказав на Тайній вечері в своїй науці? Якщо любов буде між вами, світ пізнає, що ви є моїми учнями. Світ пізнає, що ви є моїми учнями, коли любов буде між нами, між вами. І вони жили тою любов'ю. І та любов витриснула з їхнього серця ту кров на ту нашу знедолену землю. А ми маємо молитися, ми маємо вірити, ми маємо просити Воскреслого Спасителя. Господи, Ти єдина наша надія, Ти єдине наше світло, Ти є правда, дорога і життя. Просвідчуй нам Христа. Як ми співали сьогодні в тій резурекційній процесії урочистій, Христос воскрес, воскресна Україна! Христос воскрес, воскресне наш народ. Ми маємо в це вірити. Ми маємо глибоко бути переконані в тому. І кожен з нас має знати, розуміти, що від мого, від моєї віри, від нашої спільної віри залежить день перемоги. І тому, дорогі брати і сестри, молімося в ті святі великодні дні. Ідім, ідім до Ісуса, ідім до Марії. Ви, яким є тяжко, які переживаєте прикрість і біль, притуліться до серця Богородиці. Її серце теж страждало, Її серце теж боліло. Її душа також плакала за єдиним сином, який мав тридцять три роки і помер на хресті. Її душа також переживала, але вона ніколи не втратила надії. Вона ніколи не нарікала. Вона вірила і вона не помилилася. Віра – це не помилка. Якщо ти віриш, ти ніколи не помилишся. Тому що Христос сказав: «Я воскресіння і життя, а той, хто вірує в мене, навіть тоді, коли помре, він буде жити». Для християнина немає смерті. Смерть – це є тимчасове явище. І тому Христос нам дав це порівняння. Плач жінки, страх жінки в часі пологах. Так є. Так вона переживає той біль. Але радість її набагато є більша від тих болів, від тих страждань. Так сьогодні Україна переживає. Так ми всі сьогодні сумуємо. Так той ВЕЛИКДЕНЬ, знаєте, я так порівнюю по собі, бо минулий ВЕЛИКДЕНЬ навіть не був такий страшний, сумний, бо ми вірили і думали, а той рік, а напевно восени закінчиться. Той ВЕЛИКДЕНЬ є інша атмосфера. Ми маємо дуже багато смертей. Ми зустрілися з багатьма терпіннями і стражданнями народу, з дуже великим терпінням того народу. Це дуже є боляче. Так. Але і в тих болях ми не можемо пустити руки. Віра має нас живити, провадити. Тому, дорогі браття і сестри, жичу собі, всім священникам, сестрам, монахиням і вам, дорогі браття і сестри, отої стійкої, непохитної, витривалої віри в Воскресіння з мертвих Божого Сина. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!